Кава під час роботи – це розкішний максимум чи базовий мінімум?
Базовий мінімум.
Здати звіт вчасно.
Базовий мінімум.
Здати звіт і ще передбачити всі потенційні штрафи.
Розкішний максимум.
Підготувати повний пакет документів, підказати бізнесу, як пройти перевірку без проблем.
Ну, хотілося б базовий мінімум, щоб це був.
Таблиця з формулами.
Базовий мінімум.
Аналізувати, робити прогнози, підказувати директору, де можна заощадити.
Базовий мінімум.
Передбачати зміни, пояснювати складні закони бізнесу, бути живим підказником.
Розкішний максимум.
Перевіряти рахунки.
Ой, ні, розкішний максимум.
Знаходити помилки ще до того, як хтось їх помітить.
Розкішний максимум.
Подати декларацію без помилок.
Мінімум базовий.
Ідеальна звітність плюс аналіз ризиків плюс оптимізація податків.
Мінімум базовий.
Розуміти всі зміни законодавства.
Базовий мінімум.
Вміти скласти таблицю.
Базовий мінімум.
Планування, контроль дедлайнів та оптимізація процесів.
Базовий мінімум.
Знати поточні закони.
Базовий мінімум.
Проходити онлайн-курси, відвідувати семінари, слідкувати за новинами.
Базовий мінімум.
Давати поради та ділитись лайфхаками.
Базовий мінімум.